Мир – це не відсутність війни, це щось значно більше, так вважав Шрі Чинмой, чоловік, який двадцять сім років тому заснував естафету «Біг заради гармонії». Він вважав, що саме спорт є могутнім інструментом поширення гармонії у світі. Сьогодні його однодумці в рамках марафону відвідали Тернопіль.
Тернопіль відвідали учасники естафети «Всесвітній біг заради гармонії». На меті руху привернути увагу людей до того, що ми повинні мати мир у думках і серцях, адже кожен з нас відповідальний за гармонію світу. А біг допомагає об'єднати однодумців навколо цієї ідеї. В Україні марафон стартував двадцять четвертого серпня. Загалом ця акція подолала кордони уже більш як ста країн. Уайна Майя з Мексики бере участь в естафеті втретє. Каже, дізналась про марафон іще коли була школяркою, і з того часу він став її мрією. Два роки тому дівчині запропонували долучитися. Цього разу вона бігатиме лише два тижні, бо удома має повертатись до роботи та навчання.
In, I think, the beginning of the run, I was for a whole month.
Вперше долучившись до естафети, я бігала цілий місяць.
Yeah. And I went through like whole Britain, which was beautiful.
Я пройшла всю Британію. Вона дуже гарна.
But the Ukraine also, it's gorgeous.
Україна теж прекрасна.
Lots of nice people and good food and lots of colors.
Приємні люди, смачна їжа, багато кольорів.
Yeah.
Четвертий рік біжить у марафоні Наталія Решетнікова. Вперше вона взяла у ньому участь на десять днів. Тоді учасники бігали сходом України, а вона живе у Макіївці Донецької області. Цього разу жінка пробіжить увесь маршрут.
Дорогі діти, запропонували вам усім зробити символічне коло разом з учасниками пробігу по Майдану.
У нас вдома дуже неспокійно. Я кожного дня дзвоню, хвилююся і маю мету таку, що цей мій
Якщо у вас є така ініціатива, таке бажання, просимо підійти до сцени і вишукуватись,
вираз мого серця якось вирішить долю нашої країни.
щоб разом пробігти. Підходьте, підходьте.
У команді, яка біжить по Україні, учасники з чотирнадцяти країн. Вони кажуть, про події на Сході знають, але приїжджати у нашу країну не боялися.
We try to connect people, we try to be to see the good things.
Ми намагаємося об'єднати людей і бачити позитив.
The problems in the Ukraine are the cause uh, right now are the, are the responsibility of the politicians.
За події в Україні зараз несуть відповідальність політики. Біг заради гармонії є не політичним заходом, тому ми намагаємось, звичайно, уникати зон конфлікту.
I said the Peace Run is not a political event, so we try to avoid, of course, the conflict zones.
Хочу подякувати українцям за те, що вони так щиро нас приймають.
And I have to say, on behalf of our team, I'm really grateful to the people in the Ukraine for, for giving us such a, such a warm welcome.
Ми не очікували. Ми так гарно проводимо тут час.
We never expected this, I have to say.
Дуже вам дякую.
This is such a nice
Естафета полягає у тому, що у світі є кілька команд, які підтримують цей рух. Кожна з них має свій маршрут. Бігають вони із смолоскипом, який, відвідавши певний населений пункт, вручають людям. Він символізує відповідальність кожного за гармонію у світі. Колись його тримали Нельсон Мандела та мати Тереза. Тепер таку можливість отримали і тернополяни, які зустрічали учасників естафети. До речі, вони також долучилися до бігу заради гармонії, пробігши коло навколо театрального майдану.